Всім привіт! З вами новини Live і я, Ольга Баклаженко. Останнім часом в Одесі шириться дискусія з приводу, чи треба, чи не треба переносити пам'ятники, перейменовувати вулиці. Про все це ми сьогодні поговоримо з істориком і членом топонімічної комісії Олександром Бабичем.
Єкатерина не підписувала ніякого документи про заснування Одеси. Сама по собі дата 2 вересня, вона висмоктана, вибачте, з пальця. Єкатерину будуть прибирати. Суворова, безумовно, будуть прибирати.
Цей пам'ятник в нас закладав сам мер Одеси. Я думаю, йому буде важко приймати це рішення.
Інколи ми приймаємо ті рішення, які нам важко робити. Коли ви говорите про зло, ви повинні це якось проілюструвати.
Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня, Ольга.
Скажіть, будь ласка, от останні події, які в нас є в Одесі, спочатку питання пам'ятника Катерини, зараз ми вже чуємо про Суворова, про Олександрійську колонаду в парку Шевченка. Наскільки от ви вважаєте сьогодні, по-перше, доречна ця дискусія, по-другому, наскільки багато з цього імперського минулого, яке нам буде треба переглядати, мабуть?
Ну, дійсно, слово «доречно», воно найбільш підходить до сьогоднішнього моменту, тому що ми бачили, як змінювалася думка суспільства, як змінювалося наше сприйняття самого факту, тому що ми до цього дійдемо. І якщо ви пам'ятаєте, там з 15-го року йшов достатньо активний процес декомунізації, і він був структурований принаймні законом про декомунізацію, і там було чітко прописано ті критерії, за якими ми повинні позбавитися тих чи інших топонімів. Хоча теж були достатньо проблемні моменти, скажімо, там було написано, що ми позбавляємося всіх тих політичних діячів, які були пов'язані з комуністичною партією, там ВКПБ, неважливо, як вона називалася, окрім тих, ну там, які займали окремі посади, да, там зверху донизу, там від ЦК КПРС і там до голови там обласних, начебто, комуністичних організацій.
Певні посади, да?
Але це не стосується тих, хто приймав участь у Другій світовій війні. І ставала дилема, да, з одного боку, там той ж самий Жуков, він був міністром Радянського Союзу, міністром оборони, ми повинні позбавитися, при цьому він є там маршал, який приймав участь в Другій світовій війні.
Оборони, да.
І отут вже ми виходили на дискусію. Зараз нам ще важче, тому що у нас залишилися недодекомунізовані топоніми. У нас з'явився цілий пул назв, які пов'язані були, скажімо, з Російською Федерацією або з Росією як такою.
Ви кажете про назви вулиць, да?
Ми, да, в даному випадку я виключно говорю про топоніми. Там 70, більше 70 у нас було начебто назви, які мали Курська, Орловська, Рязанська, Байкальська, Уральська, Мінська, потім ще там білоруські додали до цього списку назви. І ми приймаємо рішення цього позбавитися.
Ми не хочемо цих зв'язків. Да? У нас є достатньо багато назв людей, які начебто не викликали питань, але коли ми вже почали таку ревізію цих назв, там Сакко і Ванцетті, у нас дві є вулиці.
Да.
Вони були, ну, нам подавалося, що це якісь революціонери, коли ми піднімаємо там історичні довідки, це маленькі вулиці, про них там не кожен одесит навіть знає, крім тих, хто там мешкає. Але це два терористи, які там напали на касу на початку 20-х років в Америці, тих 20-х років. Їх стратили за це. І ну, ось, і виникає питання, хто, коли і навіщо це зробив?
А чому ж на їх честь назвали вулиці? Може, це чийсь родич?
І, <laughs> та не так, щоб я шукав. Коріння нема у нас таких, ні Саккі, ні Ванцетті. І такого ще, там якісь соціал-демократи кінця 19 сторіччя, які теж там були наполовину терористи, царевбивці.
Але вони ж боролися з Російською імперією, всі народники.
І тут починається дискусія. Вони ж боролися з Російською імперією. Так, але коли ти піднімаєш, скажімо, там програмні документи цих борців, ти бачиш, що вони при цьому залишалися українофобами. Бо вони писали, України не існує, ми готові вбити царя, але змінити владу в імперії, але України як такої існувати не може. Да? І ми, ну, дяка, у нас хоча б є роз'яснення Міністерства культури, Інституту національної пам'яті, в якому це не нормативний документ, це скоріш рекомендації. Там дивитися прискіпливо на ставлення тієї чи іншої історичної фігури до України. До її існування, там, існування незалежного народу українського і таке. І ми це переглядаємо. Щоб ви розуміли масштаб, у нас на розгляді було більше 200 назв вулиць, провулків та топонімів міських. На останньому засіданні топонімічної комісії ми розглянули більше 100 назв, і там десь більше 80 було прийнято рішення щодо їх перейменування. Тепер йде продовження процесу цієї ревізії, і далі йде процес підбору нових назв, які потенційно можуть увійти в міську топоніміку.
А скажіть, будь ласка, як вибираєте ці вулиці? Чи якось переглядається весь реєстр, чи звертаються люди з цього приводу?
Є дійсно звернення людей, які самі пропонують, ми б не хотіли, щоб ця назва була, і пропонуємо навіть отаке. А сам процес був організований технічно зі складу історико-топонімічної комісії була створена робоча група, до якої запросили істориків-фахівців. І вони 3 місяці не робили нічого, крім як дивилися реєстр одеських вулиць і провулків. Там у нас, ой, я зараз не згадаю, але це декілька тисяч назв. І вони просто по кожній, да, ні, ні, да. І Якщо викликало це якесь питання, це виносилося спочатку на їх робочу групу, і тоді вже приймалося рішення створення історичної довідки про цю персоналію.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от з приводу, у нас багато є пам'яток, ну це дві частини, да? Це будинки, які є в Одесі, які носять назви, імена цих людей, і це пам'ятники.
Так.
Я так розумію, що зараз більше одеситів обурює саме монументи, да? І, мабуть, на другому етапі це будуть вже будинки. Ваша точка зору, що треба зараз робити? Ось ми бачимо Олександрівську колонаду, ми бачимо зараз Суворов, багато. Я думаю, що ми знайдемо десятки таких об'єктів, які будуть виникати питання. Що зараз треба робити з цим?
Ну, дивіться, десятки не буде насправді. У нас з вами є майже закінчений процес прибирання всіх символів комуністичної влади. То у нас залишилося Ленінів, там, Кірова, Дзержинського, да, всіх їх вже було позбавлено. А щодо тих пам'яток, які мають відношення до імперії, то тут, скоріш, точка зору сформована така. Спочатку вона була більш радикальною, да, зараз там півроку йде дискусія, і ми, по-перше, зняли напруження. Ми бачимо те, що зараз, ну, умовно, там Єкатерина, вона вже готова до демонтажу, про це є об'ява. Я бачу, що міська влада, скоріш за все, вже прийняла кінцеве це рішення, залишилося легітимно його провести через сесію міської ради.
Через сесію міської ради. Да.
Да. І я наполягаю, щоб це було, тому що, знаєте, у мене там за останніх півроку інтерв'ю брали майже всі світові ЗМІ, там New York Times, Le Figaro, Le Monde, і вони всі переймалися цим питанням, їм дуже це цікаво. І я не міг зрозуміти, чому. Ну, умовно, якась пам'ятка в Одесі, да, тут війна, тут там, я не знаю, ядерна загроза, Путін, собака дика.
Да, чому? Я теж не розумію. Да.
А їх цікавить якийсь там пам'яток, який стоїть в Одесі. Для них це був маркер, чи залишилися ми нормальними. Не перетворилася Україна в збіговисько радикалів, та, чи є у нас демократичні процедури, готові ми вислухувати там альтернативні точки зору. І я їм все це пояснюю, да, все буде гаразд, ми будемо слухати. Сьогодні є нормальна дискусія всередині міської громади, навіть коли там іде якесь давління зверху.
Угу.
Єкатерину будуть прибирати. Суворова, безумовно, будуть прибирати, тому що він є, ну, він негативний персонаж і дуже міфологізований з точки зору історії. І йому нема що робити в міському просторі.
Да, але цей пам'ятник в нас закладав сам мер Одеси. Я думаю, йому буде важко приймати це рішення.
Інколи ми приймаємо ті рішення, які нам важко робити, але я сподіваюся, що мер Одеси прийме таке рішення.
Що буде з Олександрівською колоною, я не знаю, тому що, ну, по-перше, вона красива, по-друге, вона пережила в цьому вигляді стільки перейменувань, що якщо ми знов приберемо просто тільки символи імперії, там двоглаві орли, там надпис, що то стосується государя, імператора російського, там Олександра II, достатньо прибрати це і придумати якесь призначення, не знаю, зверху там півника посадити якогось чи ще щось.
А скажіть, от не вважаєте ви, що те, що в парку Шевченка знаходиться символ Олександра II, який фактично, ну, причасний десь до цього, щоб Шевченка була така доля, ну, що це така насмішка одеситів, я не знаю.
Ну, якщо там вдаватися в подробиці, знаєте, я завжди наполягав, і більшість членів топонімічної комісії, щоб в Одесі всі топоніми мали відношення до тих людей, які мали відношення до історії міста, створення його, там, збагачення Одеси.
Да.
А там Тарас Григорович при всій повазі ніколи в Одесі не був, і це такий же ж ну, формальний привід був назвати, як колись там Ленін, да, повинен бути в кожному населеному пункті. Тут це дискусійна історія, і ну, окей, давайте її теж приберемо або десь біля неї і будемо створювати той музей імперського минулого, про який вже там серйозно говорять там і міська влада, коли будуть зносити ці всі пам'ятки.
А ви от підтримуєте ідею, що у нас повинні бути такі парки ось цього імперського минулого? От я пригадаю, коли в нас Гурвіц робив першу декомунізацію, він теж зробив цей парк на базі парку Ленінського, тоді ще комсомолу, парка Савіцького. Потім ці всі пам'ятки зникли з Одеси, їх перевезли, здається мені, в Фармушику Нову.
Ну, частково, да, вони туди перейшли.
Тобто я не проти, що привели якийсь парк у порядок, а потім ці пам'ятники кудись поїхали, але от чи доречно взагалі сьогодні в сучасному місті, чи є в нас такі приклади, коли це робилося?
Ну, дивіться, коли ви говорите про зло, ви повинні це якось проілюструвати. Дуже важко розповідати, який є сатана. Да? Ми не можемо його помацати руками. А яка була імператриця Екатерина, яка знищила козацтво, яка там або закріпачила остаточно українське населення, ми можемо просто зараз продемонструвати на одній з наших там площадей. Якщо це зібрати в одну купу, мені, скажімо, як екскурсоводу, як гіду, буде цікаво прийти туди і там одеським дітям чи туристам розповідати. Ви знаєте, за часів імперії було те, і те, і те.
Угу.
Потім ми не повинні позбавлятися великого шмата нашої історії тільки тому, що Росія на це зазіхає. Це все рівно наша історія. І вирізати сторіччя Нема потреби, можна просто змінити кут зору на це. То я би хотів, щоб такі речі залишалися в міському просторі, але були музеїфіковані і переглянуті з точки зору там історичного контексту.
Я хотіла вас спитати, ну, таке питання, яке витікає з цього всього. В нас нещодавно Олег Борисович Бринда зробив таку заяву про те, що Катерина нічого не засновувала. Вона була дуже дискусійна навіть серед моїх знайомих, які казали, ну, ми звикли до цього, в нас 2 вересня кожен рік є День міста. В статуті міста написано, що це день народження Одеси. Да? Що буде зараз з днем заснування? Чи буде ця ревізія? Як ви вважаєте, чи потрібна вона зараз?
Ну, потрібно, безумовно, тому що у нас настільки міфологізована історія завдяки там російській історіографії і тому, що нам зазвичай летіло з Москви, там в вигляді підручників, книжок, які були перекручені достатньо серйозно. Це я говорю вже як людина, яка багато проводить часу там в архівах і бачила там справжні архівні документи, а не те, що потім перекручувалося. Тому якщо нам буде дана можливість спокійно і це переглянути, провести, я не знаю, там нормальну історичну дискусію, я не хотів би, щоб вона виходила в політичну площину, щоб вона залишилася спочатку тим, над чим мають займатися історики, а потім тільки був винесений такий загальний вердикт у вигляді, я не знаю, якогось великого буклету, книжки з історії Одеси.
Угу. А чи готові ви писати цю книгу з історії Одеси?
Єкатерина... Ну,
Нам потрібен цей підручник.
так, я більше того, там я прикладався, ну, я є автором там двох путівників по історії Одеси, я зробив там 4 книжки. Мій період – це війна, Друга світова війна, окупація Одеси, підпілля одеське.
Угу.
Тут я, безумовно, вважаю себе достатньо кваліфікованим спеціалістом. Щодо періоду там кінця 18-го, початку 19-го сторіччя у нас є, да, достатньо високого класу професура, там, Тарас Іванович Гончарук, скажімо, да, або Андрій Васильович Красножон.
Да.
Вони можуть викласти це, всі документи є. Ми розуміємо, що Єкатерина не підписувала ніякого документу про заснування Одеси. Є рескрипт, в якому вона дає наказ будувати в Хаджибеї новий порт, воєнну купно-купеческу гаванью і фортецю.
Угу.
Більше нічого. То місто було тут на цьому.
Коли була заснована Одеса?
Це важке питання. Якщо ми беремо першу згадку, як рекомендують нам перша літературна згадка в документі, це 1415 рік, хроніки Яна Длугаша, польського хроніста, який згадує Коцюбеїв порт і відправку звідси каравана збіжжя. А якщо ми говоримо про коли з'явився топонім Одеса, то це вже січень 1795 року, коли там один купець попросив дозволити йому сіль завести в магазин в Одесі і відкрити цей магазин.
Угу.
Це єдиний документ, де ми вперше бачимо Одесу. Тому це питання знов-таки для істориків. І якщо хочете, у нас нема чіткої дати, хоча я хотів би все ж таки продовжити історію ще з 1415 року, принаймні нам буде чим пишатися. У нас давнє місто, де жили різні народи, це класно.
А я розумію, що в нас тоді не буде дати, ось це як це 2 вересня. Чи може ми збережемо цей день, я не знаю.
Ну, насправді нема проблем. Сама по собі дата 2 вересня, вона висмоктана, вибачте, з пальця одним чиновником. Він ще подавався як місцевий історик Скальковський.
Яким? А.
Через 30 років після 1794 року він узяв дату коронації імператора Миколи І, який тоді вже був на престолі, це там три імператори, да, вже змінилися на той час.
Це 25-й рік, да?
Це не 25-й, це вже був кінець, там 29-й, десь таке щось.
А, 20-й.
І він, коли писав свій труд такий 30-річчя Одеси, він знайшов один з рапортів Франца де Валана, інженера, який тут все у нас планував, в якому було написано, що там це було на дворі 20 серпня, ну, по старому стилю.
Угу.
І до мене нарешті завезли ще ліс, цвяхи, скоби. Ми можемо продовжувати роботи з будівництва порту. Це був один з там з купи подібних рапортів, але він взяв саме цей, тому що він співпадав з датою коронації Миколи І. Каже, о, дивіться, є у нас документ. Він міг з таким же успіхом взяти будь-який інший документ. Принаймні він не взяв навіть дату рескрипту Катерини.
А яка дата рескрипту, да?
Якось. Там, якщо не помиляюся, 14 червня. Я можу помилитися там.
Ну, я думаю, що Одесу влаштує ця дата, буде курортний сезон, будуть, я не знаю, там якась літня дата, така одеська.
Та, насправді, ви знаєте, я не хочу образити одеситів, але у нас, якщо міська влада прийме якесь рішення і вона скаже, все, 2 вересня ми це не будемо святкувати, а будемо бухати, я не знаю, там 2 січня, всі скажуть, о, нормально, ми класно <laughs> будемо відпочивати ще в січні, там ще плюс один день.
Угу. Будуть святкувати і те, і те.
Да, я не думаю.
Ви ж розумієте, ну, як відбувається у нас на сьогодні свята День міста? Ну ви ж не збираєтесь родиною, да, і не сідаєте за стіл, ой, сьогодні Одеса, мама наша рідна.
Ну, ми йдемо гуляти в місто, на концерт, да.
Ви йдете гуляти на концерт на Потьомкінські сходи. Ну окей, концерт буде проходити там 29 лютого.
Ну, да. Ну, це буде дуже <laughs> холодно.
<laughs> Ну чому? Та в залежності, скільки ми вип'ємо, або яка буде музика грати, наскільки ми будемо танцювати в цей момент.
От скажіть, я пам'ятаю, на якомусь засіданні в Раді ви казали, що вам соромно водити гостей міста по частині вулиці, ви скорочували маршрути. Зараз, я так розумію, що ось ці концепти, за якими, ну, багато екскурсоводів водили по Одесі, вони зникають, і ми не дуже хочемо бачити Одесу бандитською, не дуже хочемо бачити Одесу десь там імперською. Як буде змінюватися цей концепт? Чи буде змінювати його ви, і з якими вулицями, новими, старими, ви будете водити гостей міста?
Ну, сподіваюся, що його буду змінювати не один я не так багато вирішую ще в цьому місті. Але дивіться, відбуваються ще деякі процеси. Ви праві, спочатку ми повинні позбавитися імперського минулого і, скажімо, достатньо потужно ввести в одеський контекст українську складову, якою у нас зазвичай не дуже згадували, хоча вона потужна, причому вона настільки ж потужна, як єврейська, польська, німецька, французька, грецька складова із історії. Тому будуть з'являтися, скоріш за все, такі продукти екскурсійні там, або інтелектуальні. По-друге, зараз ми на фінальній стадії розгляду досьє ЮНЕСКО. Воно вже відправлено за підписом мера Одеси, міністра культури через Міністерство закордонних справ ЮНЕСКО.
Угу.
І ми вносили останні корективи, які нам звідти прийшли тільки вчора. Ми сподіваємося, що ось-ось буде призначена дата засідання комісії ЮНЕСКО, і у нас є великий шанс, що Одесу за прискореною процедурою приймуть. Тоді у нас з'явиться охоронна зона, у нас з'являться достатньо чіткі правила експлуатації Одеси як пам'ятки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Ну, це центр Одеси тільки, правильно? З центру Одеси.
Це весь історичний центр. У нас буферна зона включає собі все по вулиці Старопортофранківській, Пантелеймонівській і до моря парка Шевченка, і ще й Французький бульвар. Тому це майже все те, чим ми зазвичай з вами і пишалися. Тому будемо з цим працювати. Це інструмент, принаймні. І Далі, коли ви говорите про стратегію і бачення міста, я б не хотів, щоб ми подавали Одесу як Одеса мама, бандитська столиця, і Мішка Япончик, Котовський, Сонька Золота Ручка не повинні бути головними героями одеського епосу.
Угу.
Тому що жодна мама це не вербалізує в собі, але я не думаю, що вона б казала: синку, будеш класно вчитися, чи будеш мене слухати, станеш Мішкою Япончиком.
Станеш бандитом, да?
Да? Вона хотіла б, щоб він став Гілельсом, він став Філатовим, він став, я не знаю, там, Столярським. І ми на сьогодні, ну це принаймні така поки що ідея, ми хотіли би робити новий міф, я говорю як щось таке матеріальне, да? Новий міф Одеса місто бізнесу, Одеса місто грошей, місто, яке вміло завжди заробляти, вміло напрацьовувати нові бізнес-моделі, і вона сама по собі, це місто бізнес-модель, унікальне для свого часу і залишається зараз. І тоді будь-який дім, про який ви говорили на початку, да, будь-який дім, який належав Маврокордато, Маразлі, Раллі, Русову, він стає пам'яткою, яка є пам'ятка бізнесмена, який це збудував.
Да.
І це його був вклад в створення цього міста, це його пам'ять про його важку працю, про його меценатство.
Угу.
І тоді ми будемо дивитися на всіх тих людей вже як на тих, хто створив культуру цього міста, архітектуру цього міста. Завдяки їм сюди приїхали всі ці письменники, художники, музиканти. І Одеса буде тоді подаватися на місто меценатів.
Тобто, я правильно вас розумію, що більшість будинків, якщо ми розглянемо їх назви, вони не будуть пов'язані з таким імперським минулим, а будуть скоріш пов'язані з цим бізнесом в Одесі, чим ми пишаємося.
А у нас майже нема домів. Ну, дивіться, там палац Воронцова. Да, Воронцов був достатньо довго царським сатрапом, генерал-губернатором.
Ну да.
Окей, при цьому ми пам'ятаємо, да, скільки там важливо Воронцов зробив для розвитку краю і торгівлі тут, і вільних відношень економічних тут. Давайте з цього боку на це.
Ну, є будинок Гоголя, наприклад, з Гоголя шириться дискусія. Є будинок там пов'язаний з іншими письменниками, про які там Пушкіна, ж ми кажемо, ось ми розмовляли з працівниками музею Пушкіна, вони кажуть, що вони навіть бояться ходити зараз на роботу. Це ж теж, ну, ось таке от, це кажуть люди, це не я кажу.
Ну, я розумію, ні, я їх заспокоїв, я не бачу в місті, ну, радикалізму такого, щоб хтось там почав, скажімо, бити бабусю, яка працює в музеї Пушкіна, там екскурсоводом. Це дурня. А Будинок Гоголя, він не будинок Гоголя, він будинок Трощинського, його дядька, там він жив, Гоголя просто там висить дошка, і ми знов-таки, дивіться, давайте на Гоголя все-таки дивитися як на українського письменника, який писав російською мовою, але майже всі його твори, вони пов'язані з Україною.
Ну да.
І хай це буде наш письменник. Чому ми маємо його подарувати росіянам, віддати росіянам? І всі ці постаті, іде процес, коли ми з вами змінюємо, ну, умовно, я хотів би, щоб з'явилася вулиця Марка Твена. Да? І Марк Твен, який в Одесі був, про Одесу навіть написав, і він є всесвітнім письменником, він легко замінить нам умовно якогось Купріна.
Угу.
Да?
Який не був в Одесі.
Ні, Купрін був в Одесі, все нормально, просто Купрін виключно російський письменник, да, і сприймається більше як російська постать, там, що у нас там ще таке було, з чим, Салтиков-Щедрін.
Був в Одесі.
Да, от ми прийняли рішення, що цю вулицю ми можемо позбавитися, він ніколи тут не був.
Угу.
Окей, без Салтикова-Щедріна ми обійдемося, а Марк Твен хай буде на вулиці. От.
А як ви вважаєте, можна називати вулиці, чи вірно називати, наприклад, на честь Боріса Джонсона сьогодні? Ось я наведу такий приклад. Ось в Ялті було колись три вулиці, да? Рузвельта, Сталіна, Черчилля, на честь тих, хто підписували Ялтинську угоду.
Ну, вони там були. Да, <laughs> Ялтинська комісія.
Потім Сталіна культ лічності подолали. Черчилль став ворогом і залишився тільки вулиця Рузвельта, бо Рузвельт своєчасно помер, побачите, за такий юмор.
Моя воля,
Чи треба називати назву вулицями сучасної політиків?
я б вулиці називав би таким чином, щоб ця назва не змінювалася там принаймні ще років 100-150. У нас зараз буде точно запропонований там цілий пул вулиць гастрономічними назвами на честь найкращих одеських страв.
Вулиця Форшмаку? <laughs>
Да, Фаршмакова, там, Паштетна, і ще щось таке, Тюлічна і так далі.
Де це вони будуть у нас?
Ну, чому ні? У нас є багато, дивіться, якщо ви подивитеся на приватний сектор, скажімо, от район Лузановки і в той бік, да, у нас там до біса вулиць, там, Курська, і там 10 курських провулків, і ще щось. Ну так хай там люди живуть на вулиці біточків стюлечки.
Паштетні.
Або я б з задоволенням би назви одеських вин. У нас там вулиця Каберне, вулиця Шардане, вулиця Шардане. Ну це ж красиво, смачно.
Я не знаю, захочуть люди жити на вулиці Одеський Чорний.
Окей, ми не будемо робити вулицю Одеський Чорний.
І тоді ми знімаємо, по-перше, уходимо з політичної площини, по-друге, ми отримуємо такий цікавий досвід, і такий довгий.
Дякую вам за сьогоднішню цікаву бесіду. З нами був історик Олександр Бабич, і говорили ми про те, якою бути Одеса, який має бути її концепт, чи треба перейменовувати і в які назви вулиці. Ми дуже хочемо почути і вашу точку зору. Обов'язково залишайте її в коментарях. З вами були Новини Live.